Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про цистодерму аміантову, яку за характерний колір шапинки називають ще шафрановою парасолькою. Росте цистодерма аміантова серед моху, як поодинці, так і невеликими групами у хвойних та мішаних лісах з червня до листопада. Шапинка від 2 до 5 см в діаметрі, спочатку опукла, а згодом стає плоско розпростерта, з випуклим темнішим горбиком по центру та опущеним краєм. Колір шапинки може бути різним – від золотисто-жовто-охряного до охряно-коричнево-рудої. Поверхня шапинки суха, дрібноборошнисто-зерниста, іноді радіально зморшкувата. Часто по краю шапинки зберігаються плівчасто-волокнисті залишки часткового покривала. Пластинчастий гіменофор спочатку білого, а згодом може набувати кремового кольору. Характерною ознакою цистодерми аміантової є чіткий контраст між гладенькою ніжкою над кільцем та лускатою поверхнею ніжки під кільцем. Ніжка циліндричної форми до 7 см довжиною, до 8 мм у діаметрі. У молодих плодових тіл ніжка суцільна, пізніше стає порожнистою. Забарвлення ніжки, як у шапинки, іноді темніше. І ще раз нагадую характерну ознаку цистодерми аміантової. Ніжка гладенька або дуже дрібнозерниста над кільцем і луската під кільцем. Кільце на ніжці комірцеподібне, коричневувате, недовговічне, його деякі фрагменти зберігаються досить тривалий час. М'якоть молодих плодових тіл білого або білувато-жовтуватого кольору, на зрізі кольору не міняє. Запах затхло-землистий, смак невиразний. Цистодерма аміантова – умовно-їстивний гриб. В їжу вживати можна лише після дворазового відварювання у підсоленій воді, відвар обов'язково злити. Після відварювання неприємний запах дещо слабшає, але все одно гриб не вирізняється особливими смаковими якостями. Цистодерму аміантову можна сплутати з отруйними видами грибів, тому краще її не збирати. Як сапротрофний гриб, цистодерма аміантова бере участь у колообігу речовин в лісових та болотних екосистемах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.